Хрестопоклонна, вже середина Великого посту. Церква нам сьогодні ставить хрест для вшанування. Вчора, коли там, де я проживаю, є каплиця, і в тій каплиці наші парафіянки прибирали і готували ту каплицю до сьогоднішнього дня, до неділі, то ми з ними мали таку коротку розмову після того прибирання і говорили про те, що як часто людина кладе своє життя на те, щоб заробити гроші, збудувати будинок, щоб забезпечити собі хоч трохи комфортне життя. І навіть не помічає того, що це все насправді аж настільки не є потрібним. Бо поки ти все зробив, все приготував, аби вже жити, дивишся, а вже нема коли жити. Я на вчора, коли ми мали тут зранку літургію, після неї був парастас, я повертався, їхав на, в каплицю на літургію, по дорозі отримав звістку таку сумну, мій вуйко, який мав, здається, шістдесят чотири або до, до шістдесяти п'яти років, помер. Збудував один будинок, тут на Воловеччині прекрасний будинок, тепер там в Чехії зробив. І якраз, якраз би треба жити, і життя нема. І я дуже багато разів стикаюся з тим, що якби, ну, і ще трохи, ще це зробимо, ще такий ремонт, і ще, ще очі хочемо зробити собі так переробити. І так, ще зробимо це, ще зробимо то, ще це. І так якби життя біжить, час йде, а жити коли? Власне, життя тікає. Наше життя любить дуже крихке і коротке. І ми своє життя постійно тратимо. От ми сьогодні є тепер тут, на цій літургії, час тікає, секунди йдуть, години, хвилини йдуть. І ми на щось тратимо життя. Кожного дня ми тратимо своє життя на щось. У нас в дні, кожному дні Господь нам дарує двадцять чотири години, тисяча чотириста сорок хвилин і вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. І ми їх на щось тратимо. Ми тратимо своє життя. І питання, на що я, на що або для кого я трачу своє життя? Ми сьогодні зупиняємося біля Хреста і його вшановуємо, тому що на ньому є наш Господь. Ми цілуємо хрест сьогодні, тому що там є на ньому Ісус. На ньому є Божа любов. На хресті можемо побачити розп'яту любов Божу. Можемо побачити відкриті руки, відкриті обійми для нас.
Церква якби хоче сьогодні нас трохи підкріпити, аби ми, аби ми й далі могли дійти до кінця посту. Тому ставить нам хрест для вшанування. Тільки та любов є справжня, котра є у вимірі Христа. Там, де є самопожертва, де є дарування, де є віддача себе до кінця. Ми на хресті бачимо, як Ісус фактично втрачає себе, втрачає своє життя для нас. І то Євангеліє сьогодні, котре ми чуємо, дуже прекрасне Євангеліє, яке каже нам, що той, хто проживе своє життя ради Ісуса, той його врятує. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Хто погубить її ради мене, той її спасе. Чи я живу для Ісуса? І то слово сьогодні нас запрошує, мовляв, не бійся присвятити своє життя для Ісуса. Бо це, це завжди має цінність, це завжди має сенс. Навіть по смерті. Все решта не має цінності, не має значення. Коли я так говорю про смерть, то часом мені кажуть, знають казати, ну як, ну але ж тепер так все дорого, там за місце на цвинтарі заплати, за, там, за, за гріб заплати, за те, за тим, щоб тебе понесли, це стільки всього багато грошей, ну як ви говорите, що це все не має значення? Ні? Ну, може так. Хтось в параднішому гробі буде лежати, хтось трохи в скромнішому, але обидва згниють. Може, хтось буде похований там під свалкою, на превеликий жаль, в тому безладі, в тому барвінку, що ви нашому нещасному. Хтось, може, буде на люксусовому похований в Доманинцях, але, любі, за двадцять-тридцять років Доманинське кладбище буде таке, як Кальварія, зарослі, на жаль. І що міняє? Ну, в когось пам'ятник красивіший. Але чи це має значення? Для людини, котра вже не має шансу, не має можливості двадцять чотири годин, тисяча чотириста хвилин, з чимось і, і секунди, кілько їх там є. Життя, любі, надто дороге, аби тратити його на дешеві підробки. На дешеві підробки щастя, на дешеві підробки любові. Спішімо жити, спішімо любити, бо це має завжди цінність. Господь нас до цього сьогодні запрошує. Запрошує, аби своє життя йому присвятити, аби своє життя зв'язувати з ним постійно.
Аби крім того, що ми завжди стараємося про дітей, про, про все, щоб подбати, щоб життя було комфортним, це, це не є погано. Тільки що, якщо дев'яносто дев'ять відсотків мого життя є на, на кону, власне, це, щоб мати комфортне життя, щоб заробити гроші. До речі, це най, найбільш вдаліша брехня диявола, яка нам всім заходить дуже просто. Він скаже нам так: джерело твого життя – гроші. Но куди без грошей? Ну, а ну, попробуй. Даже не умреш без грошей. <clears throat> Кажуть, дорого вмирати, так що, любі, мусите жити, бо дуже дорого тепер вмирати. Я не буду вам тисячі називати, мені деякі особи називали. Мені ще, слава Богу, не приходилося організовувати похорон, але страшні гроші. Тому жийте, бо жити дешевше, до речі, ніж вмерти. Так що це дар. Дар Божий. Тому жиймо і спішімо жити, бо маємо один великий дар. І не тратьмо його на те, що насправді немає. Аж немає аж такого великого значення. Немає значення того, аби потратити своє життя на те, що, на те, що потім і так з собою не забереш, і так не буде мати, так не буде мати сенсу. Дуже багато разів людина на смертному ложі, коли помирає, не так раптово, але коли розуміє, що вона помирає, шкодує за, лише за це, що я так багато часу витратив на те, щоб заробити гроші, я так багато часу витратив на те, щоб там, не знаю, мати дві-три роботи, щоб мати більш комфортніше життя, а не встиг їм жити. Не встиг їм жити. Чи я встигаю жити? Господь є життя податель. І то ми сьогодні в текстах богослужбових, якби ми мали утренню любі, всі ті піснеспіви кажуть нам про хрест як дерево життя, що древо живоносне, слов'янською звучить. Древо живоносне. Чому? Тому що Господь нам дає, Він є життя податель. Він хоче, щоб ми були повні життя, щоб ми жили. І треба подбати за своє життя, щоб воно було наскільки можна зручним, щоб за дітей подбати. Але чи це аж на тільки треба? Слухайте, скільки, скільки людей я похоронив, знаєте, що хижа ся стала, нікому і не треба. Нікому і не треба. Дітям твоїм, думаєш, треба хижу, твою квартиру, та се заберуть за кордон. Дай Боже, бо так не було. Але дуже багато разів так є. На то, на що ми ставимо на кон, воно не має значення. Кому треба то все? Розпадеться, розсиплеться і не потрібне. А життя втрачене. В тот бетон залято життя. Спішімо жити, любі, спішімо. Не просто жити, але своє життя присвятити. Своє життя віддавати, своє життя жертвувати, присвячувати Господеві. Бо той, хто, каже Ісус, своє життя втратить ради мене, ради Євангелія, той його спасе. Господи, Ти перший втратив себе, щоб нас віднайти. Дай нам відвагу присвятити своє життя Тобі, щоб справжнє життя віднайти. Амінь.